Вітаю. Мене звуть Ярослав, я з компанії Tax U A. Ми підозрюємо вас в ухиленні від податків. Це правда?
Так.
Вас заарештовано.
Ні.
Чому?
Бо я Майк, і в мене солодкий рулет.
Добре. Угу. Ви надсилайте тоді нам е, солодкий рулет, ми розпакуємо його для відео на Ютубі і вважатимемо заробіток з платформи відшкодуванням за ваші ухилення від податків.
Ні.
Тоді вас заарештовано.
Ні.
Чому?
Бо в мене в підвалі Влад.
Добре. Ви відпускаєте заручника, і ми простимо вам за всі податки, що ви не сплатили.
Ні.
Угу. Тоді вас заарештовано.
Ні.
Чому?
Бо я ховаюсь там, де мене не знайти.
Ну,
Високо в горах, глибоко в лісах. Я тихше води і нижче трави.
в нас є супутники і спецпризначенці, які швидко тебе знайдуть.
Ні.
Чому?
Бо у них скіла не вистачить мене знайти.
Ти гадки не маєш, які у нас технології, наші слідопити найкращі в світі. Вони не здатні <laughs> знайти голку в пшеничному полі за одну ніч.